Доброго дня, шановний глядач! Дане відео стосується насамперед підприємців, які використовують Р Р О або П Р О. Хочу пояснити про те, яку інформацію повинен містити касовий чек, які рядки повинні бути обов'язковими та в якому порядку повинні знаходитись, деякі нюанси касових апаратів та посттерміналів, та що таке з'єднані або поєднані Р Р О з посттерміналами. Вся інформація, яка буде повідомлена в даному відео, була взята з офіційного сайту Державної податкової служби України. До кожного розділу відео я закріплю посилання на сторінку Д П С, яке буде закріплене в описі з характерною назвою. Отже, які рядки повинні бути в касовому чеку та в якому порядку? Я пояснюю про ті рядки, в яких можуть бути допущені помилки. Фіскальний чек повинен містити такі обов'язкові реквізити. Перший рядок – найменування суб'єкта господарювання. Це, наприклад, ФОП такий-то, або ТОВ таке-то, або інше. Простими словами, той, хто займається підприємницькою діяльністю, організація чи приватний підприємець. Другий рядок – це назва господарської одиниці. Це мається на увазі, то есть магазин «Веселка», магазин «Продукти», склад такий-то, салон такий-то. Третій рядок – це адреса господарської одиниці. Це де знаходиться ваш магазин. Не те, де зареєстровані ви, а де знаходиться конкретна торгова точка. І дуже важливо не путати назву господарської одиниці, назву вашого магазину з найменуванням об'єкта господарювання. Той, хто ви є, ФОП або організація. Так як з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року перевіряється правильність шапки касового чеку. Поки не штрафують, але я думаю, що пізніше будуть. Висновок. Перевірте, щоб в вашому чеку була шапка такою, як потрібно по законодавству. Якщо щось не так, то зверніться до тих, хто вас обслуговує, щоб виправити дані помилки. Це займає <laughs> десять хвилин часу, але вас потім не зможуть оштрафувати. Що стосується рядків одинадцять вісімнадцять, про які зазвичай запитують в перевірках, то ці рядки одинадцять вісімнадцять заповнюються тільки в тому разі, коли застосовується при оплаті картка, і це все проходить через платіжний термінал, посттермінал, який з'єднаний або поєднаний з вашим Р Р О або П Р О. Що таке з'єднані або поєднані? Це тоді, коли ваш Р Р О або П Р О має технічну можливість з'єднання з посттерміналом. Іншими словами, це коли ця функція гарантована тим, хто виготовив даний пристрій. З'єднуватися вони можуть, наприклад, кабелем. Це коли до посттермінала йде кабель від касового апарата. Або коли це такі пристрої два в одному, коли касовий апарат і карткозчитувач знаходяться в одному корпусі. Або на комп'ютері у вас стоїть торгова система, до якої підключений посттермінал, і ви маєте зв'язок з еквайром, щоб подавати звіти. Ось що повинно бути в цих рядках одинадцять вісімнадцять. одинадцятий – це ідентифікатор еквайра, це його адреса.
Ідентифікатор платіжного засобу, це ідентифікатор посттерміналу. Сума комісійної винагороди, тринадцятий рядок, це, ну, зазвичай її немає. чотирнадцятий вид операції, це продаж послуги або товару. п'ятнадцятий реквізити вашої картки. Це коли ми знаємо, що там перші чотири цифри, потім зірочки і останні чотири цифри. шістнадцятий рядок – це платіжна система, це MasterCard, Maestro. сімнадцятий підпис касира, зазвичай його немає. вісімнадцятий – це підпис власника карти, теж зазвичай немає. Але якщо у вас звичайний касовий апарат Р Р О, що має модем, і такий Р Р О не з'єднаний з посттерміналом, то в такому рядку рядки одинадцять-вісімнадцять вони не повинні бути в вашому касовому чеку, тому що всі ці рядки знаходяться в чеку, який видає посттермінал. І по закону можна всліпу друкувати фіскальний чек на вашому касовому апараті і інший чек про зняття грошей з картки на вашому посттерміналі. Висновок. Якщо у вас звичайний Р Р О, який не під'єднаний до посттерміналу, то вибиваєте на вашому касовому апараті звичайний касовий чек, на посттерміналі теж вибивається чек, і ці два чека віддається клієнту. Важливо! Коли ви клієнта розраховуєте карткою, не забувайте нажимати кнопку «Картка» на вашому касовому апараті, тому що в фіскальному чеку відображається спосіб оплати, чи це була готівка, чи це була картка. І маленьке золоте правило. При розрахунку клієнта карткою спочатку зняли гроші з картки, а потім нажимаєте кнопку «Картку» на касовому. Бо буває таке, що чек зробили, в людини не вистачає грошей, і прийдеться вам робити повернення. Навіщо це вам, ці пояснюючі і все таке. На цьому все, моє коротеньке відео. Дякую, що додивились до кінця. Надіюсь на лайк і підписку. Пишіть ваші запитання в коментарях, щоб я знав, про що знімати мені мої майбутні відео. Буду випускати відео раз в тиждень. Це будуть інформаційні відео про те, як працювати з Р Р О, П Р Р О, які нововведення. Е, Відео всі я публікую згідно новин, які видає податкова, щоб наші підприємці були в курсі всього, що робиться в нашому законодавстві.